Наші вітання. Адріан Богданович, ми в ефірі.
Так, вітаю любителів шахів.
Шановне, шановне шахове товариство, вітаємо нашого новоспеченого коментатора, гросмейстера Адріана Богдановича Михальчишина, метра нашої шахової школи. Вітання, пан Адріан.
Вітання, дякую. Дуже приємно.
Я знаю, ви слідкуєте, слідкуєте за нашим матчем.
Так, слідкую.
Можна, можна я видам навіть такий е, інсайт, що вчора ви в компанії з паном Петерсоном, який є нашим е, спонс-, е, партнером преміум, ви десь там за кавою львівською е, обговорювали третю партію.
Так, обговорювали, обговорювали, обговорювали матч, обговорювали то, що в Олександра Білявського членів кандидатів так, до цього турніру притягнути, але, на жаль, вони, вони, як би мовити, скажу прямо.
А знаєте, а знаєте, яким чином, знаєте, яким чином ми притягнули? У нас е, перший день коментував з Білявським Волокітін, а другий день коментував з Білявським Пономарьов.
Ага.
Так що ми їх всіх зібрали докупи. Не знаю, чи Коробова нам, якщо Коробова ще вдасться, то в нас буде всі, всі п'ять членів команди в одному.
Я, я там... Та, та, ну, то добре, бо там, там є, знаєте, в українській команді є деякі проблеми, бо деякі шахісти, які виїхали на чемпіонат Європи, не повернулися, деякі гросмейстери, деякі є офіційно на, на зборах. Ну, там складна система, давайте не будемо до того, до того торкатися, бо то є болюча, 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 болюча тема.
Так, ми цієї теми не торкаємося, ми знаємо, ми знаємо склад команди. Так, ми знаємо, ми знаємо склад команди.
Болюча тема, так.
Я вам, якщо я не, ви не знаєте, то я вам його озвучу. Значить, це Пономарьов, Волокітін, Коробов, Коваленко, Самуненко. Так, так, напевне, по, по дошкам Самуненко запрошений,
Так, так, я знаю, то склад, так що то, то є добра,
Самуненко запрошений вперше, Коваленко також після тої військової паузи.
так, то є добра ідея.
Також. От.
Так, так, ну, так.
І матч
Ну, вони, ті, то, то ті двоє, які в'їзні в Україну, а інші, інші в Україну не в'їзні. <laughs> Так що будемо жартувати. Але добре, головне, що є матч. Матч є і якесь свято шахів, бо таких турнірів, де грають видатні гросмейстери, між собою дуже мало. От зараз є чемпіонат Європи серед юнаків в Греції. Наших поїхало десь вісімдесят три учасники і ще десь батьків, супроводжуючих тренерів. Виграють золоті медалі. Наші дівчата, учениці Грабінського і Фірмана, виграли золоті медалі до шістнадцяти і до вісімнадцяти років.
дванадцять, за вчорашній день, за вчорашній день Рапіду у нас дванадцять медалей загалом.
Так що то є...
Срібло, золото і бронза, дванадцять медалей.
Так, дванадцять медалей, так, то є великий, великий, та, та. Хоча, з другого боку, там половини країн нема, але досить серйозно конкурентами в них є поляки, які також приїжджають з серйозними намірами, серйозними збірними, всіх найкращих привозять. Так що тут цікаво, цікаво буде ще сьогодні-завтра бліц. Думаю, що ще більше буде медалей, навіть більше, бо в бліці наші ще сильніші. Так що я думаю, що то дуже успішний, успішний чемпіонат і успішна поїздка молодих, і ще там, напевно, якийсь чи, чи буде збір, чи що. Бо в нас зараз також дуже, дуже популярні шахові табори. Шахові табори львівські і львівсько-українські проводилися і в Болгарії, тепер в Греції проводяться. Ще планувався, по-моєму, в Італії, але я не знаю. Але зараз проходить дуже гарний шаховий табір в Карпатах. Також львівських, львівських шахістів з, з різних, з різних шахових львівських центрів. Так що то є тенденції дуже добрі, і, і будемо мати надію, що то вирощується зміна, вирощується зміна, зміна е, е, нашій збірній.
Поколінь. Поколінь. Так, ну давайте якраз на, на, на слові про зміну змі, змін е, вертаємося до матча.
Вирощувальний, так би мовити, шахіст на майбутнє, то є Самуненков. Бо всі вже трошки вийшли з віку, виходять з віку, коли можна досягати високі результати, можна тримати рівень, але, але вже досягати високих результатів неможливо, то є ясно всім. І тому надія на вісім років молоді також займуть їх місця і стануть ще сильнішими і будуть мати ще більші успіхи. По тій кількості, яка є, і по тих їх успіхах, я бачу велику перспективу, що молодь за років шість збірна буде складатися саме з них.
Ми вчора, ми,
Плюс Самоненко, який вже буде їх лідером.
та, ми вчора спілкувалися на цю тему з тренером збірної України Білявським, і він каже, ну, на жаль, ситуація така, що в нас стара збірна, правильно зрозуміти це слово, тобто всі шахісти сорок плюс-мінус, от, і, власне, Самуненков є, от той, потім у нас є якийсь провал, там, здається, Кузубов наймолодший з тої, з тої когорти, що <laughs> під сорок, то де Самуненко в нас є флагманом оцеї нової генерації, чи як ми її назвемо.
Так. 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 Нових, нової, флагман нової збірної.
І та, і так що для нього цей досвід буде дуже важливим, і, напевне, досвід цього матчу, який ми тут організували в Моршині, також, безумовно, буде важливим.
Абсолютно так.
Ви трошки слідкували за першими трьома партіями? Ну, за, за третю я знаю, що ви вчора слідкували, а перші дві?
Так, дивився, дивився трошки.
Так, так, так. Першу, по-моєму, я не бачив, бо був зайнятий, мав весь день якісь заняття, е, бо ще там австрійцями, а сьогодні я вже, ну, також маю і, і заняття мав, і, і різні справи, е, так що все активно.
Ну, ви, поки, поки у вас є час, ви, ви зараз
Ну, було би цікаво подивитися, яка позиція?
позиція. У нас, якщо
Яка позиція?
у вас ваша дошка виведена на, на наш екран.
А може ви мені продиктуєте? Може, може ви мені продиктуєте ходи, які були?
А ви самі не, не зможете це їх?
Так буде простіше.
Так, добре, зараз будемо диктувати вам.
Позицію? Ну, позицію можу поставити також, можу позицію поставити.
А ви... Так, поставте позицію, поставте позицію, тому що там вже досить багато ходів.
Але позицію ставити треба там, там то і довше. Ви знаєте, що шахістам, шахістам простіше по ходах то все поставити. Чи у вас ходів нема?
Ні-ні-ні, у мене є ходи, просто ви би там би якраз би від початку би цю позицію би і почали коментувати кожен хід з ходом.
Ну от давайте я і поставлю. А де, де давайте позицію ставлю, де король? Диктуйте.
Давайте ми так, зараз у нас тут є, і в нас якраз за мною там є цей, за мною є екран, і Іван Ільницький нам буде суддя, наш цей диктор. Кажіть, Іван.